А сьогодні ви ще побуваєте в такій казковій країні, в лісовій країні, де живуть звірі. І вони теж знають правила поведінки в небезпечних ситуаціях. А може, і дехто з них і не знає. Отож ви уважно послухаєте, подивитеся. А якщо їм потрібна буде якась допомога, ви уважно слухаєте, бо ви школярі, ви дітки, ви вже всі правила вивчили і знаєте. То ви слухайте. Якщо їм буде потрібна допомога, то ви їм допомагаєте і підказуєте, що треба робити. Зрозуміли?
Не за горами високими, не за морями глибокими, а біля лісу, на лузі зустрілося двоє друзів: зайченя Хвалько та їжачок-трудівничок. Привіт, їжачку! Як справи? Що робиш? Давай підемо на озеро, покупаємося, позасмагаємо.
Привіт! Та не можу, уроки треба вчити. На завтра таблицю множення вивчити потрібно.
Та що їй там вчити? 6 на 6 – 36, 7 на 7 – 47.
Завжди ти поспішаєш. От і зараз. 7 на 7 буде 49. Але ж на завтра ще треба прочитати оповідання «Вогонь наш друг чи ворог?».
Ех ти, їжачку, слухатимеш мене, будеш розумним. По дорозі до озера попитаємо дорослих звірів. Вогонь друг чи ворог?
Дорослих треба слухати, але й домашнє завдання треба виконувати. Ну, побігли. Добрий день, лисичко. А вогонь наш друг чи ворог?
Друг. Ось я зараз прийду додому і підсмажу грибів. Як наїмся тепленьких, смакота.
От бачиш, їжачку, як це все просто. Побігли.
А вогонь наш друг чи ворог?
Бе, звичайно, друг. Узимку я натоплю піч і буду собі в теплі телевізор дивитися, ще й капусту їсти. Приходьте і ви, малюки, до мене в гості.
Дякую.
Спитаємо ще у білочки. Їй з гори усе видно.
Добре. Ой, горить будиночок білочки. Їжачок Допомагають білченятам, а мене послав, щоб я позвонив пожежникам і покликав їх. А, я ще не прочитав оповідання, яке було задане на завтра, і не знаю, який номер потрібно набрати. Допоможіть мені, будь ласка. 101! Алло, пожежники ведмеді? Приїздіть сюди швиденько. Горить будиночок білочки. Як куди? Сюди! Ви хіба не бачите? Горить!
Діти, а чи правильно зробило зайченя?
Правильно зробило зайченя? Ні. Що зайчик не зробив? Що?
Він не сказав, яка вулиця.
Правильно, він не сказав адресу.
Вулиця Соснова, номер 8. Горить будиночок білочки біля озера. Ми пожежні, не шкодуємо води, гасимо пожежі. Всі повинні пам'ятати, що з вогнем не можна грати. Будьте обережні. Молодці, друзі! Ви врятували життя білченят. Їх мами не було вдома, а вони почали гратись із сірниками і не помітили, як загорівся будинок. Злякались, забились в куточок, так могли і загинути.
А ведмеді молодці, швидко загасили полум'я.
І малятам, і звірятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави, з ними страшно грати.
Вивчіть правила пожежі, будьте дуже обережні. Знає хай дитина кожна, гратись з вогнем не можна.
А тепер скажіть мені, можна грати з сірниками? Ні. Телевізор виключили, мультики там і пісні. Де ти гратись? Все лишили. Так і треба, діти? Ні. Із квартири запах газу. Що робити треба зразу? Світло там
Мені сірником черкнути? Ні.
От схотілось чоловіку під сосною навесні вогнище зробить велике. Там палити можна?
Ні. Бо під деревом не можна, щоб його не запалить, в'ється пташечка тривожно, їй на дереві цім жить. Ну і діточки безкрилі задихнуться і згорять. Пам'ятайте, діти милі, добре правила слід знать.
Як прийшла біда умить, не ховайтесь, а дзвоніть. Кожна донечка і син, знайте номер 101. А як хочете ви в лісі теплий вогник мати, треба вибрати гарне місце і зразу обкопати. Коли вже йдете додому, треба загасити, чи піском, якщо знайдете, чи усе залити.
Дітки, ви прослухали правила, як треба правильно поводитися. Сірниками можна бавитися? Ні! А коли залишаєшся сам удома, можна включати різні електроприлади? Ні! Дякуємо за увагу!